Чергова сумна звістка з фронту прийшла у Рівненську громаду. 3 лютого перестало битися серце військовослужбовця Романа Кондратюка. 43-річний молодший сержант захищав країну на запорізькому напрямку. Попрощатися з Романом прийшли рідні та друзі, побратими та колеги по роботі у цивільному житті.
Він про війну говорив дуже мало. Зовсім, можна сказати, у нього завжди все було добре, все хватає, все як у нормального чоловіка, мабуть, що кожен би так поступав.
До початку повномасштабного вторгнення Роман Кондратюк працював у Державній службі охорони, був сержантом поліції. Згодом чоловік підписав контракт зі Збройними силами. Колеги по роботі пригадують, що Роман завжди був відповідальним, справедливим, цінував родину та друзів.
Нормальний професіонал, гарний хлопець, сім'янин. До своїх службових обов'язків завжди відносився добре. Якщо треба допомогти, завжди, як то кажуть, з доброю душою. Він працював в екіпажі групи швидкого реагування. Тобто виїжджав на об'єкти, де були обладнані засобами сигналізації.
Роман Кондратюк народився у селі Пересопниця, а вже до школи пішов у Рівному. На прощання із захисником прийшли люди, які знали родину бійця, а Романа пам'ятають ще дитиною.
Жили, працювали, от, виховували дітей. От, як бачите, не дарма внук воював. І тому прийшов, так сказати, провести останню путь.
Чоловік добровільно відправився захищати країну. Маючи певний військовий досвід, Роман знав, що буде корисним на фронті, і до останніх днів гідно виконував свій громадянський обов'язок.
У 22-му році, коли почалось повномасштабне вторгнення, він в цей період перебував в госпіталі. Приїхав з госпіталя, забрав свої речі, пішов служити. Його перевели на запорізький напрямок, там він проходив, саме захищав нашу країну. І під час бойових задач в нього зупинилось серце, і він помер.
У Романа Кондратюка залишилися дружина та доросла донька. Поховали чоловіка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.